Всім вітання! Розпочинаємо слідуючий день експериментальної діяльності. Завтра у нас буде свято. На завтра відео також знімемо. Воно буде присвячено заземленню, тому що без заземлення цих всіх моментів ми не отримаємо. Це таке анонс. Сьогодні, як ви бачите, в мене на катушці з'явилася така труба. Вона виконує роль екрану і конденсаторної обмотки. Зараз ми подивимося, як вона в нас впливає на процеси. Включаємо живлення. Запрацювала на землю, на заземлення лампа. Споживання 71 Вт. Поле відсутнє. Тепер дивимося на лампочку. Так. Поступово загорається легше-легше. Так, тепер буду давати напряму. Даю на лампочка майже не світиться. Поле трошки появилося. Так, десь на одиничку стоїть. Потенціал на цьому бачимо є. Тепер беремо конденсатори. Ще додаємо. Ще добавили.
Тут такий цікавий момент. Спочатку якби йде спалах, а потім гасне. Так, поле так само появляється. Ну і напряму 95 Вт. Коли я відключив лампочку, 80, тобто плюс 15 Вт лампочка у нас загорається. І це, і поле появилося. Це зараз я включив, подивився сам. Ще я цих не дивився. Тепер буду робити дослідження, дивитися різні режими. І потім те, що я виявлю, поділюся з вами. Вихід з трансформатора зараз в повітрі. Лампочка не горить, звичайно. Частота 46. І тепер у нас залишається в повітрі. <clears throat> Я додаю один конденсатор. І лампочка починає працювати. Тобто попадає такий режим, що у нас вже енергія рухається по одному провідничку і заходить цю. Тепер, якщо ми в цьому режимі доторкнемося Коли я доторкаюся, от поле дуже крепко виростає. І лампочка яскраво загорається. Тобто це зовнішній екран. Я доторкаюся, і в мене зразу лампочка спалахує. Ну і так навіть менше. Ну, майже однаково. Тобто різниці немає, чи я даю на провід, чи даю на екран зовнішній. Тобто у нас зараз відбувається ємнісний зв'язок між внутрішньою катушкою і зовнішньою. Тобто різниці немає великої, чи це проводом намотано, чи це труба. Але поле тут у нас досить таки велике. Якщо я даю на катушку, поле значно менше. Так, як показує практика, досить таки багато виникає запитань, тому що не так все просто. Включаю живлення. Одразу загорілася лампочка, цей провід вільний. Споживання 147. 167. Лампочка горить яскраво. Споживання 96. Так, зараз відчувається дуже сильний запах озону. Виключаю. Значить, що саме тут небезпечно? От коли я показую зараз, так я сфокусую. Так, я зараз так, щоб треба дві руки. От я тільки включаю, зразу поле появляється. І коли я включаю це все, відчувається, як я вже сказав, дуже сильний запах озону. Тут процес іонізації, сильне поле, хоча воно трошки екранується. Так, зараз от вже немає такого, як було раніше, що в мене індикатор засвічувався. Але на самій трубі воно ще є. І саме, що парадоксально, що на самій катушці, коли я доторкаюся, от, індикатор гасне.
Тут у нас поле є, трошки світиться, а тут у нас його немає. От. І так само от споживання 144. Лампочка засвітилася яскраво, споживання 96, 95. Так що будемо вивчати. На сьогодні, щоб відео було не дуже довго, завершую. Вітаю всіх з наступаючим святом, Водохрещем. Хай, як то кажуть, у нас буде все добре. До нових зустрічей.